Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимося на вулиці Симоненка. Пройдемось до центрального бювету. Сьогодні субота, 15 лютого, і зараз 10 година ранку, вже бювет зачинили, але ми все рівно пройдемось, подивимось, яке життя на курорті у вихідний день. Звісно, що людей ще небагато, хтось тільки прокинувся, хтось ще снідає, хтось, можливо, десь на процедури вже пішов якісь. Ось, ліворуч від нас знаходиться PH Клуб. Там далі вдалині видніється готель Оранта і також церква Святого, ну, дзвіниця церкви Святого Миколая видно. Досить гарно. Зима продовжується сьогодні. Мінус 6 зранку було. Бачимо, випав вчора ввечері невеликий сніг. Більше немає. Пишуть люди в коментарях, що в інших регіонах України набагато більше снігу, ніж у Трускавці. Але хоча є коментар з міста Ужгород, що там ще цього року снігу не було. Ну, якось дивно. Так що якось так, зима. Ну, обіцяли набагато складнішу зиму, але немає багато снігу і було дуже тепло. Особливо в січні місяці думали, що буде вже весна. Ось прямо перед нами церква Святого Миколая. Вчора прочитав, друзі, також коментар один під відео. Треба допомогти людині вибрати санаторій для відпочинку, але відпочинок буде на інвалідному візку. Так що, друзі, пишіть в коментарях, який із санаторіїв у Трускавці найбільше підходить для відпочинку на інвалідному візку. Ну, я знаю, що клініка Козявкіна це точно там підходить, ну, але це якщо потрібно лікування. Але якщо потрібно якийсь відпочинок, то ну, напишіть обов'язково в коментарях, можливо, хтось має таку інформацію. Я думаю, що кожний санаторій прийме на відпочинок, але, можливо, десь є якісь кращі умови в якомусь із санаторіїв. Звісно, що краще обрати, напевно, санаторій якийсь ближче до центру міста і щоб з невеликими перепадами висот. Відповідно, бо Трускавець, як відомо, що місто з такою гірською місцевістю, вверх-вниз потрібно ходити, а на візку це дуже складно зробити. Ми зараз перейдемо дорогу і підемо повз церкву Святого Миколая, на бульвар Торосевича і повз Майдан Незалежності. Праворуч йде вулиця Стебницька, вниз йде вулиця Шевченка, а ми йдемо з вулиці Симоненка і також там частина вулиці Гоголя.
Прямо перед нами знаходиться бістро «Рідний край», де можна снідати, обідати, вечеряти. Ви завжди часто, до речі, запитуєте в коментарях, де у Трускавці, якщо ви приїхали там, проживаєте на квартирі, орендуєте подобово або десь в готелі, де немає харчування. Є досить багато у Трускавці таких закладів, де можна снідати, обідати, вечеряти.
Що написав?
Це церква Святого Миколая.
О, хто тут?
Є досить багато різних бістро, різних кав'ярень. Ось праворуч є кав'ярня. І дуже багато є ресторанів, в яких також можна і снідати, і обідати. Ну, ресторани починають свою роботу пізніше, практично десь з 11, з 12 години дня, а оці бістро, які якраз займаються комплексним харчуванням, то вони вже починають працювати з 8, з 9 години ранку. Думали, що буде набагато більше снігу, бачите, прочищали дорогу, але снігу небагато, менше 1 сантиметра. Церква Святого Миколая, центральний вхід. Ну, ранок, бачите, небагато людей, навіть і на прогулянці. Ось тут ще є Солохина кухня, ще один варіант для харчування. Пам'ятник митрополиту Андрею Шептицькому знаходиться тут. Також, бачите, така цікава альтанка, що можна заховатися від дощу, від сонця. І тут ліворуч також ще знаходиться готель «Нафтуся», близько до самого центру. Не знаю, раніше, минулого року, всі ці готелі, санаторії, ну, просто було набагато менше людей. Робили величезні знижки, акції. Ну, цього року я ще не чув. Можливо, десь на березень місяць
Так холодно.
будуть якісь знижки.
Нинішнього там
Сьогодні, здається, в Палаці культури Шевченка концертів немає, але йдемо, друзі, подивимося, які афіші біля бювету. Подивимось, можливо, хтось сьогодні буде, можливо, хтось завтра буде. Ну, в неділю також не часто є концерти у Трускавці. Найчастіше є у понеділок. Чомусь так, не знаю, в понеділок завжди у Трускавці є концерт.
Мені здається, що пам'ятаю, я був серед тижня тут, то Тоня Матвієнко і Дмитро Андрієць, здається, в понеділок на бюветі будуть і будуть в Палаці культури Шевченка. Звісно, зараз морози, і співаки, не хочуть співати. Скільки можна простудитися. Дуже холодно, зранку мінус 6 було, нагадаю. А ось наступний тиждень взагалі буде цілий тиждень холодний, зранку до 10 обіцяють.
А що там буде замість того? Де кофляда вже?
Ми зараз знаходимося на Майдані Незалежності. Тут була центральна ялинка цього року встановлена. Бачимо, немає черги ні біля Доброго млинця, ні біля кав'ярні Раймонд. Популярне місце, особливо влітку. Тут також, бачите, дитячий майданчик. Зараз це все не працює. Холодно. Але влітку тут дуже багато дітей. А це вже починається бульвар Торосевича, і він тягнеться аж до санаторію Кристал, повністю через весь курортний парк Адамівка. Минулого року дуже гарні відео виходили, коли було багато снігу взимку. І курортний парк гарно виглядав, і взагалі є відео, коли було мінус 21, це був рекорд минулої зими. З цього року таких рекордів немає. Мінус 21 і було досить багато снігу, сантиметрів 20 точно було. Музична альтанка простоює в цьому році. Єдине, що тут колядували, коли було Різдво. А зараз вона тільки для фотосесій. Я думаю, що прийде літо, весна і будуть також концерти і біля музичної альтанки. Багато людей пишуть в коментарях, що були, відпочивали. І з цими відео також таке враження, що вони ще у Трускавці йдуть і подорожують. Бачите, більшість людей неодноразово вже були в Трускавці. Деякі люди є, пишуть, що вже більше 15 років. Кожний рік по два рази на рік приїжджають у Трускавець.
Не знаю, чомусь так є, що у Трускавець приїжджають люди більш старшого віку на відпочинок, а вже молодші люди обирають, наприклад, Східницю. Ну, обирають у Буковель, то само собою. Ну і обирають також Східницю. Там Східниця чомусь цікавіша для більш молодшого покоління, ніж Трускавець. Потрібно було би щось змінити, щоб також у Трускавець приїжджали і більш молодше покоління на відпочинок. Праворуч від нас торговий центр «Парк». Ще трішки і вже його повністю засклять. Цей торговий центр. Нагадаю, що тут має бути і супермаркет, і апарт-готель, і різні бутіки, ну і ресторан, відповідно, в самому центрі навпроти бювету. Дуже довго його будують, вже, напевно, роки 4, так точно. Ну, один рік, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, то цей торговий центр взагалі був таке враження, що заморожений, і роботи тут ніякі не відбувалися. А ми вже підійшли, друзі, до самого бювету практично. Тут бачимо, фотосесія з голубами відбувається. Ну і виставили колонки біля афіш, де будуть концерти, значить, сьогодні хтось буде співати. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Так, бачимо, Наві був вчора на День закоханих. Завтра буде Віктор Винник, але я думаю, що він і сьогодні буде співати, бо вже колонки стоять. Зазвичай він приїжджає швидше на курорт і 2 дня приходить на анонс концерту на бювет. Ось так виглядає торговий центр «Парк» і сходи, які ведуть до готелю «Весна». Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!